Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами дізнаємось, які бувають форми земної поверхні. Усі нерівності на земній поверхні складають рельєф.
Нерівності земної поверхні називають рельєфом.
Земна поверхня України дуже велика. Щоб побачити її всю або якусь частину, користуються картою.
Рівнини мають своє позначення на карті. На фізичній карті рівнини позначаються зеленим кольором. Погляньте на карту України, чи багато тут рівнинної території? На карті ще позначені й височини, рівнини з горбистою або хвилястою поверхнею. Вони мають жовтуватий колір. На території України є багато височин. Це Волинська, Приазовська, Придніпровська височини.
Поверхня території України різна, є і гори, і рівнини, але переважають рівнинні території. Рівнинна територія більш сприятлива для господарської діяльності.
Основними формами земної поверхні є гори і рівнини. Гори бувають різними за висотою. Низькі до 1000 метрів, середні 1000-2000 метрів і високі понад 2000 метрів.
На території України є гори Карпати та Кримські гори. Є каньйон. Це глибока долина між кручами, що зазвичай вимита річкою. В Україні є один з найбільших каньйонів Європи. Це Дністровський.
Come on, church. You called me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail, and I find you in the mystery, in oceans deep. My faith will stand, and I will call upon your name. I am yours, and you are mine.
А більш детальніше про рельєф України ми з вами дізнаємось, вірно, з дослідницьких новин.
Рівнини теж поділяються за висотою: низовини до 200 метрів і височини 200-500 метрів. На фізичній карті світу різними кольорами зображені форми рельєфу. Гори коричневим, низовини зеленим кольором, а височини жовтим і світло-коричневим. Рівнини – це великі простори суші з майже рівною поверхнею, на яких зустрічаються горби та яри. Здавен люди селились на рівнинах. На рівнинній поверхні зручно прокладати дороги, залізниці, будувати будинки. На рівнинах добре вирощувати пшеницю, кукурудзу, рис, картоплю, насаджувати сади. Підвищення на рівнині називають горбом. Він має вершину, схил та підніжжя. Вершина – найвища частина горба, підніжжя – найнижча частина горба, яка переходить згодом у рівнину. Частина горба між підніжжям і вершиною називається схилом. Схили бувають положисті і круті. Карпати – це гірська система, розташована в центрі Європи. Вона простирається дугою на 1500 кілометрів. На заході України лежить лише частина цієї системи – Українські Карпати. Українські Карпати – молоді гори з конусоподібними вершинами, із невисокими хребтами та положистими схилами, між яких знаходяться долини. Найвища вершина Карпат – гора Говерла. Її висота 2061 метр.
Льодовиків у Карпатах немає, але сніг лежить дуже довго. Часто він сходить лавинами і тому завдає шкоди природі та людям. Карпати можна назвати природним зоопарком. Король гір – олень. Карпати заселяють 180 видів птахів. Гори вкриті густими лісами. Рослинність Карпат багата, різноманітна і барвиста. Гордістю і прикрасою гір є ліси. На Кримському півострові дугою височіють Кримські гори. Їх найвища вершина – гора Роман-Кош заввишки 1545 метрів. Кримські гори розташовані у південній частині Кримського півострова. Вони складаються з трьох паралельних рядів, розділених між собою неширокими долинами. Частина Кримських гір складається з вапняків. Це свідчить про те, що в давні часи Кримський півостров був під водою. Кримські гори молоді і не дуже високі. У них знаходиться велика кількість печер. Це робота вітру, сонця і води. Характерна особливість гір – круті південні схили, а положисті – північні. У Криму росте багато вічнозелених рослин. Отже, ми розглянули форми поверхні Землі, класифікували гори за висотою та дослідили форми земної поверхні України.
На цьому ми з вами прощаємось. До побачення, діти!